Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Ха-ха-ха. Дивіться, в нас тут нове протистояння, дуже кумедне. Давненько вже не було в нас ось таких протистоянь експериментальних. Подивіться, зліва в нас українські вільні селяни стоять у формі тризуба. Ха-ха-ха. Стоять у формі тризуба вільні, сильні, нескорені. А хто стоїть в нас, дивіться, ось тут. <laughs> Це російські кріпаки у формі чого? У формі чого? У формі купи лайна. <laughs> Не знаю, чому я так зробив, чому мені така ідея прийшла. Але я все ж таки <laughs> вирішив так зробити, щоб трошки повеселитися самому і повеселити, звісно, вас, тому що, ну, згодьтеся, це реально <laughs> достатньо кумедно. І зараз ми будемо дивитися, як 1000 українських селян у формі тризуба будуть товкти пику ось цій купі лайна. <laughs> Знаєте, я помітив, що почали з'являтися під такими відеокоментарі представників отієї, знаєте, отієї ганебної купи, <laughs> яку ми зараз бачимо. Щось вони там пишуть, щось вони там намагаються скалити свої гнилі ікла. Але нам все одно, в принципі, <laughs> я бачу, що ви навіть не відповідаєте їм. Ну, так і треба, тому що, знаєте, якщо кидати у собаку лайном, перше, що <laughs> ти замараєш, це свої руки. Тому нехай вони там лаять на своїх болотах, а нас це не обходить. А ми зараз, друзі, будемо просто дивитися, як це все буде. Так, дивимося, виділяємо 1000 українських селян і ось сюди. <laughs> Ха-ха, дивіться, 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 тризуб йде уперед. <laughs> Супер, супер, супер. Так, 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 дивіться, дивіться, ось ця купка потрошку, потрошку починає виходити. Вони такі, все не так однозначно. <laughs> Паляниця, паляниця. <laughs> Так, дивіться, ось так вони тануть, ось так вони просто удобрюють земельку, дуже-дуже добре. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Як завжди, нам цікаво, скільки залишиться селян, тому що у наступному відео можна, мабуть, зробити навіть декілька <laughs> куб. І це буде теж дуже прикольно. Подивимося, подивимося, подивимося. Ну, в принципі, дивіться, закінчились вони дуже легко. Дуже круто. Подивіться, скільки залишилося селян, 869. Супер круто. Мені це дуже подобається, друзі. Зараз, зараз <laughs> буду знімати наступне відео, і в наступному відео ви побачите, як там вже будуть дві кубки. І це буде, сподіваюсь, теж дуже кумедно для вас. А після цих двох відео я викладу відео битви на островах, де я буду битися з просто нереально сильним супротивником, в якого 3,5 тисячі перемог. Там буде на що подивитись, дуже незвична тактика. Тому залишайтеся з Сашком, підписуйтесь, ставте лайки, <laughs> залишайте коментарі, дуже вам за це дякую. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. До побачення, друзі, нехай вам щастить.